Вітаю! Сьогодні буде тестування нової косметики. В мене є декілька новинок з Sephora і просто новинки саме для мене. Перше — це тінт для обличчя від Gucci. В мене колір 21, це рум'яна від Yves Saint Laurent в новому кольорі 23. Називається Hot Mauve. Не новинка на ринку, але новинка для мене — це бронзер від Dior в кольорі 4. Це саме сяюча версія. Для губ у мене буде олівець від Merit, чи в кольорі Bespoke, чи Beverly Hills, далі вже подивимось. І для очей в мене новинка від Danessa Myricks, це тіні в стіку. В мене колір 09. Давайте почнемо з тінту для обличчя від Gucci. Як можемо бачити, на мені достатньо багато висипань, як завжди. І подивимося, як він їх перекриє. Я думаю, що перекриття буде маленьке, але хоча б на вирівнювання тону я сподіваюся. Наносити я його буду пухнастим пензлем від BK Beauty з Nikola Rose в колаборації. В нього достатньо щільна консистенція, колір може бути засвітлий, але ми це виправимо бронзером. До речі, на мені немає ніякого праймеру, тільки догляд. Давайте подивимося зблизька, як він виглядає. На носі він не дуже гарно ліг, трохи сухувато. Загалом він вирівняв тон обличчя, і є таке відчуття, що він підлаштувався під тон шкіри, тому що коли наносила, він був дуже світлий. Мені було достатньо важко його розносити, тому що була щільна консистенція. Можливо, блендером буде краще його наносити, ще я буду експериментувати. Щоб було гарно видно і рум'яна, і бронзер, я спочатку на одну сторону нанесу бронзер, на іншу рум'яна, а потім все це змішаю. Почнемо з бронзеру. Достатньо він теплий, але цей бронзер ніхто не заявляв, що це буде контур. Я його наносила на незакріплений тон, тому це якби гарний тест, він дуже добре розташувався. Також мені подобається фініш, тому що він не сяючий і не матовий, скоріш більш натуральний. Колір, мені здається, трохи затеплий, але на літо, я думаю, буде саме те. На цю сторону я нанесу рум'яна. Трохи нашарую для камери, але в житті можна було б залишити і так.
Хоч ніби казали, цей колір має сяєння, але сяєння я не бачу, тут матовий фініш і також він блюрить. Формула в них дуже м'яка і гарно розташувалася. І я швиденько вирівнюю ці сторони. Бронзер в поєднанні з рум'янами вже не виглядає настільки теплим. Перейдемо до губ. В мене такий хайповий продукт, олівець від Merit. Я його буду використовувати і як олівець, і як помаду, тому що він дуже сяючий. Це колір Bespoke. Як можна побачити, він виглядає достатньо холодним на мені. Далі перейдемо до очей. Тіні від Danessa Myricks. В неї завжди якесь цікавеньке упакування. Тут воно двохстороннє та магнітне. Одна сторона, друга сторона. В одній стороні металік, а в іншій стороні фойл. Кожен з них закривається такою кришечкою. Я вже один раз ними користувалася, але <laughs> мені не сподобалось, тому що металічна сторона дуже швидко застигає. І я не встигла розташувати нормально. Я буду наносити, мабуть, що пальцем і вже підтушовувати пензлем, якщо буде потрібно. Знявся в мене цілий кусок, оце з ними треба бути обережними. Це металічна сторона. Давайте я спробую в цей раз саме ось так нанести з стіку. Так теж вийшло непогано і швидше. Частину з фойл Danessa Myricks рекомендую наносити саме з стіку. Давайте нанесемо інше око. Такий в мене вийшов закінчений макіяж. Я нанесла трохи консилеру та ці ж тіні на нижню повіку.
По першим враженням мені сподобалися рум'яна. Також достатньо гарна формула бронзера, хоча він трохи затеплий для мене. І спірні продукти для мене — це тінт для обличчя від Gucci, тому що щось він дуже сухо виглядає на носі, та чим більше часу пройшло, тим ще він став сухіше. Тіні від Danessa Myricks, мені ними важко користуватися. В дев'ятому кольорі металічна частина достатньо темна, і мені треба з нею бути дуже акуратною. І ще, як ви бачили, кілька кусків в мене відвалилося, тому треба швиденько їх розташувати, щоб вони не зафіксувалися. Але є і плюси, дуже гарні кольори в них в лінійці, я б собі ще хотіла 10-й колір. І також вони не текстурять повіко. І також продукт, який, на мій погляд, забагато хайпу отримав, це олівці від Merit, тому що, давайте перевіримо, вже пройшло 40 хвилин, і вони трохи відбиваються. Загалом в цьому відео єдине, що мені сильно сподобалося, це саме рум'яна. На цьому в мене все. Діліться вашими враженнями від цих засобів. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.